Шановні друзі, вітаю вас! Ми продовжуємо з вами складати пазл економічних поглядів та планів щодо економічної політики ймовірної претендентки на посаду президента Сполучених Штатів Камали Гарріс. І сьогодні ми з вами поговоримо про публікацію Тімоті Рукса в Deutsche Welle під назвою «Як би виглядала економічна політика Камали Гарріс». Після того, як Джо Байден зійшов з дистанції президентських перегонів, до демократів повернулося відчуття справжньої надії. З іншого боку, бізнес не впевнений, а якою буде економічна політика Камали Гарріс у разі її перемоги. Ще кілька тижнів тому здавалося, що Дональд Трамп повернеться до Білого дому практично гарантовано, да? Але Байден переломив хід президентських виборів, вийшовши з перегонів і підтримавши 59-річну віцепрезидентку Камалу Гарріс. Очікується, що вона принесе новий імпульс у перегони і стане офіційним кандидатом від демократів в серпні в Чикаго. Гарріс вже продемонструвала значне збільшення фандрейзингу, зібравши понад 81 мільйон доларів за першу добу після оголошення Байдена про зняття. Це помітили не лише виборці, донори чи політики. Бізнес США і в усьому світі також підбиває підсумки того, що може означати це потрясіння, будує якісь прогнози щодо цього. Компанії не люблять невизначеності. Рішення Байдена зняти свою кандидатуру усуває тільки частину цієї невизначеності. Для країни, для економіки рішення Байдена гарантує іншого президента у 2025 році. Однак різницю між Байденом і Камалою Гарріс важче розшифрувати. Гарріс має тенденцію бути більш прогресивною, ніж Байден, хоча я не впевнений, що це матиме значний вплив на економіку, каже Ден Малісон, доцент кафедри державної політики та управління в університеті штату Пенсильванія в Гаррісбургі. Вони обидва виступають за захист робітників, обидва підтримують розширення відпустки по догляду за дитиною, обидва підтримують політику соціального захисту, таку як Medicaid, Medicare та Social Security. Для багатьох бізнес-лідерів зараз важливо не стільки те, що відстоюють Камала Гарріс і демократ, тому що воно, можливо, не так сильно буде відрізнятися від того, що ми бачили попередні кілька років. Для бізнесу важливіше те, яку політику Трампа Гарріс зупинить у разі своєї перемоги. Однією з найбільших цілей Трампа є оновлення його порядку денного «Америка понад усе» «America First». На додаток до своєї жорсткої риторики щодо кордонів, еміграції, Трамп запропонував 10% мита на весь імпорт до Сполучених Штатів Америки. І навіть більш того заявив, що може запровадити 50% мита на імпорт з Китаю. І хоча Байден залишив дуже багато попередніх рішень і тарифів митних Трампа в силі, і навіть ще більше додав певних обмежень, вони все-таки як вважають експерти, мають цільовий характер і спрямовані на конкретні індустрії. Загальний тариф на весь імпорт знизить конкуренцію, призведе до зростання цін для найбідніших американців, зазначають Deutsche Welle. Вищі ціни призведуть до ще більшої інфляції, яка збереже вимушено високі процентні ставки. Ця перспектива, а також страх перед глобальною торговельною війною перевернули бізнес-моделі багатьох компаній, змусили їх переосмислити, як вони будуть вести бізнес, якщо Трамп переможе і нав'яже свою волю. Ми з вами говорили про велику зустріч Трампа з бізнесом, про його пояснення, про його обіцянки, про його плани і їх відповідність попереднім крокам. Так от ці компанії, особливо в Китаї, наразі вони можуть зітхнути з полегшенням, оскільки очікувана номінація Камали Гарріс, ймовірно, дасть новий поштовх демократам. Деякі галузі промисловості США, такі як традиційні автомобілебудування, енергетика та криптовалюти, можливо, відчують менший ентузіазм з приводу зростаючої ймовірності перемоги демократів. Вони покладались на офіційну передвиборчу платформу республіканців і очікували на справжній поштовх для своїх індустрій від Трампа. Документ обіцяв дерегуляцію для галузі викопного палива, заявляв, що республіканці покладуть край незаконним і неамериканським переслідуванням криптовалют з боку демократів, протистоятимуть створенню цифрової валюти Центрального банку, так званій CBDC. Зараз інвестори, можливо, переглядають свої політичні розрахунки і сподіваються на більш високі прибутки, в той час як виробники відновлювальної енергії та електромобілів, ймовірно, сподіваються на збереження статус-кво у разі перемоги Камали Гарріс. Втім, до будь-яких серйозних змін в політиці ще кілька місяців. Наразі це поки що лише теорія, тому що нещодавно європейські фондові ринки закрились зростанням, так само як і акції на Уолл-стріт, завдяки зростанню акцій високих технологічних компаній. Ну, як би виглядала економіка Гарріс, задають питання Deutsche Welle. Камала Гарріс досі мало говорила про економіку, про те, як би вона нею керувала. Однак, озираючись на її час на посаді прокурора Каліфорнії, генерального прокурора, сенатора, в кінці кінців віце-президента США, можна отримати деякі уявлення про це. Як генеральний прокурор, вона була жорсткою щодо нафтових компаній та банків. Як віце-президент, вона підтримувала великі економічні плани Байдена, включаючи розвиток зеленої енергетики, план порятунку Америки та закон про зниження інфляції. Вона також підтримала закон про мікросхеми та науку, або так званий ЧІПС, який передбачає мільярдні інвестиції для заохочення виробництва мікросхем в країні. Гарріс виступає проти загальних тарифів, але буде стежити за Китаєм, що відповідає, в принципі, поточній політиці уряду і не обіцяє якихось кардинальних змін. Якими б не були її ідеї, їй потрібно буде швидко показати американським виборцям своє бачення економіки. Чи є у неї нові ідеї, чи вона буде Байденом 2.0 в сфері економіки, просто ну, так би мовити, інше ім'я, прізвище, але та ж політика. Один з викликів, який постане перед Гарріс зараз, це завоювання власного місця, а також захист того, що було зроблено адміністрацією Байдена Гарріс, в тому числі в економіці. Це стосується усіх сфер, економіка не виключення, каже Малісон в інтерв'ю Deutsche Welle. Якщо вона зможе переконати достатню кількість виборців, що зможе знизити інфляцію, створити робочі місця, не перевернувши при цьому світову економіку догори дригом, то в неї може з'явитись шанс стати першою жінкою президентів Сполучених Штатів Америки. Таким чином бачать майбутню економічну політику у Deutsche Welle. Це не найбільш повна, не найбільш конкретна версія того бачення, яким я з вами поділюся, але я хочу дати вам різні перспективи. В попередньому огляді був New York Times, проліберальне видання, якому 173 роки виповнюється, і яке симпатизує демократам. Їх погляди на економічну політику Гарріс як потенційного президента. Сьогодні Deutsche Welle. Наступного разу буде більш цікава версія. Друзі, з того, що ми з вами вже проговорили про плани економічної політики Трампа і Гарріс, як ви вважаєте, хто би з них був кращим президентом США з точки зору посилення економіки Америки? Тому що сильна економіка Америки, сильні Сполучені Штати – це гарні шанси для України. З вами був Viktor Halasiuk. Не забудьте підписатись на канал, поставте вподобайку, дзвіночок і підтримайте мене на Patreon. Дякую.